Всім привіт! З вами канал Online Покупка UA. І сьогодні до нас прийшов картрідер для карт MicroSD та SD із сайту Aukro від продавця з ніком InMakS. І давайте ми розпакуємо його і подивимося, що ж там всередині. Як бачимо, все дуже якісно запаковано, правда, не розумію, чому такий великий пакет, хоча сам картрідер досить компактний. Колір попався фіолетовий, колір був на вибір продавця, тобто вибирався ним, вибрати колір не можна було. І, значить, у нас збоку є входи для карт MicroSD. Ближче покажу. Для карт MicroSD і для карти SD. І з однієї сторони в нас є стандартний USB 2.0, а з іншої сторони порт MicroUSB. Коштує такий картрідер 20 гривень, ну там ще плюс доставочка. Значить, хто дивився мої попередні відео, я замовляв картрідер для карт MicroSD, і він прийшов несправний, заказував на AliExpress. І я вирішив перестрахуватися і купити чуть-чуть кращий картрідер, але вже на українському сайті, тобто на Aukro, для того, щоб були певні гарантії. І давайте ми, власне, спробуємо протестувати даний картрідер, чи справді він працює і яку показує швидкість. Ну і переходимо, власне, до тестування. Візьмемо наш картрідер і ось таку MicroSD флешку об'ємом на 4 ГБ. І спробуємо підключити за допомогою цього картрідера її до комп'ютера. Ось, є звук. Як бачимо, з'явився список пісень, які є на даній флешці. Зразу після тестування цієї флешки я залишу в відео декілька скріншотів, і в яких я замірюю швидкість цієї флешки. Зараз цим займатися не буду. Давайте просто перевіримо, чи вони працюють, чи ні. Значить, порт MicroSD працює. І давайте спробуємо за допомогою ось такого адаптера підключити цю ж саму флешку у порт для карти SD.
І як бачимо, так само відкривається тут список пісень. Отже, обидва порти працюють. І давайте ще, враховуючи те, що у нас є порт MicroUSB, спробуємо підключити даний картрідер до смартфону. Я не знаю, правда, наскільки це і як це повинно працювати. Зараз ми зайдемо в диспетчер файлів. Ну і не бачу я тут, щоб тут і з'являлася якась нова флешка. SD-карта — це та, яка вбудована в телефон. Думаю, що цей порт працює не зовсім таким чином, яким думав я. Спробуємо зараз вставити звичайну microSD. Ну, як бачимо, нічого абсолютно не відбувається. Можливо, даний порт є звичайним перехідником. Ну, тобто, в кого є кабель на звичайний USB, можна використати, я так думаю, для того, щоб просто зарядити телефон. Тобто сюди підключаємо MicroUSB, а звідси вихід на USB і до зарядного пристрою чи до ноутбука і так далі. Ну ось наразі і все. Як бачимо, цей порт у нас абсолютно ні до чого, тому що він не виконує ті функції, на які я розраховував. Але решта працюють. Отже, дивіться на швидкість. Оцінюйте дане відео, діліться ним з друзями. А з вами був канал Online Покупка UA і дякую за увагу.